Всім доброго здоров'я та мирного неба. Сьогодні з вами хочу проговорити про адаптер, насамперед про його мінуси. Про плюсів досить багато є відео, про мінусів я не знайшов, тому я хочу зняти і розповісти. Ці мінуси через, скажімо так, це власний досвід, через все, що я проходив, і, скажімо, все те, що було виявлено, скажімо, в момент користування безпосередньо самим адаптером. Вважаю, що ці мінуси є важливими, і людина, яка планує чи придбати, чи скласти адаптер, має про них знати. Ну, давайте почнемо з такого мінуса, як якщо ви купляєте адаптер, середня ціна, інтернет-ціна, підкреслюю, інтернет-ціна на момент створення відео 5,5 тисяч гривень, це приблизно 130 доларів. 130 доларів. І за 130 доларів ви получаєте, ну це без доставки, відповідно, там і так далі. Ви получаєте, по суті, адаптер, да, з хорошим механізмом, але з фольги, по суті. Вам прийдеться по-любому його укріпляти, хочете ви чи не хочете. Ну, понятне діло, якщо ви там купили адаптер, щоб возити п'яту точку, туди там укріпляти нічого не треба, там і так. А якщо ви плануєте десь там щось укучувати ним, чи плуга до нього вцепити, то його обов'язково треба буде укріпляти. Тому що там метал одиничка, ну хай там півтора до двойки. І виходить, якщо ви йдете по ямах, він буде сам метал по собі гнутися. Це не я кажу, це є відео, якби. Я думаю, це всі і так знають. Я вважаю, що це не відповідає тій ціні, яка заявлена. Що 100, ну, за 130 доларів, виходить, ви віддаєте, по суті, грубо говоря, за один механізм. Там чи з колесами, чи без, це вже. Це інтернет-ціна. Якщо так брати десь, ну, в нас безпосередньо, щоб чи привезли, то там буде ціна, я думаю, тисяч 7-8. Це буде ціна приблизно доларів 160-170. Так же само прийдеться його укріпляти, хочете, не хочете. Так, це один мінус. Друге, це, чи можливо треба на перше місце було б поставити, це взагалі для, скажімо так, скільки соток чи гектарів землі ви плануєте обробляти цим адаптером. Якщо на 10 соток, то він вам не потрібен, цей адаптер. Це якщо адаптер, взагалі, моя думка, для того, щоб це для людей, які обробляють там, я не знаю, гектар города і все мотоблоком, обов'язково для них потрібно, щоб, ну, не ходити.
Чи там невеличкий клаптик города. Він взагалі на об'єми. А для пару соток нема сенсу його купувати. Потім, третій, що можна сказати, це, скажімо так, багато місця він займає, треба обов'язково для адаптера розворот. Це хорошо, ідеально для город, наприклад, з тої сторони дорога, з одного кінця і з другої дорога, і ви собі катаєтесь. Скажімо, виход. Якщо є виход, ідеально підійде. Якщо немає виходу, це теж мінус, він забирає лишній радіус розвороту. Ну, як по суті трактор. Так що на малі навіть не думайте його брати, він вам не треба. Як по суті трактор. І кажу, це мені не подобається, що він от в мене, можна сказати, що з одної сторони є виход, а з другої немає. І оцю клаптик, це треба крутитися, по цьому всьому їздити, тумачить, це теж не сильно хорошо. Це також є мінус. І четвертий, самий важливий мінус, я підкреслю, це втрата, скажімо так, тяги мотоблока. Що це значить? Наприклад, якщо плугом я десяткою, у мене відео там є, хто дивився, не дивився. Якщо тим плугом своїм, не покажу його, десь був він вже заставлений, я можу там сміло і 25 взяти, і до 30, то адаптером я візьму тільки 20. Ну, якщо, наприклад, тим плугом візьму так 25-27, адаптером візьму в середньому десь 22 см. Це втрата потужності самого цього. Мені, до речі, там писали, щоб я трошки переробив механізм, щоб не було, бо я плуг, виходить, догрузив. Мені, щоб не з такого плану я, а щоб з уголків, щоб його прижимати. Але я не знаю, як воно буде працювати і що. Це ж не гідравліка, знаєте, що вона тяжка, що надавив і все. Як воно буде працювати, я не знаю. А ну напишіть. Варто переробляти чи ні, кожен свою думку. Бо мені, в принципі, цей механізм, покажу. Мене, в принципі, він влаштовує. О. Опущений. Ну, це він пустий, а так то він хорошо. І він трошки туго робить, бо я його покрасив. Раз, думаю, покрашу його, хай буде, щоб менше ржавів.
Це я думаю, як його краще зробити, якби. Бо відео досить мало, одні кажуть, що хорошо, другі кажуть, що не дуже, а я й не знаю, бо якщо я куплю образно того уголка, це треба якусь грубшу купити солдеповську. І воно не буде працювати, я потрачу час, сили, в мене інструментів якби таких не, це немає. Щоб ті дірки сверлити, те все. То буде трохи, знаєте, обідно. І потрачу кошти, яких так рахуєш, економиш. То я й не знаю, тому й запитую поради. Як то воно краще, напишіть, будь ласка. Так, ну, в принципі, я всі назвав якби мінуса. Річ досить непогана, але ще раз кажу, потрібно дивитися, на які об'єми ви його берете. Повторюю ще раз, на малі городи, де нема виходів, на пару соток навіть не думайте про нього, він вам не потрібен, ви дарма витратите кошти. Що складати самому? Ну, складати самому, по-перше, це треба метал, раз. По-друге, це час. І трохи, ну, і погратись трохи. Якщо ви згідні, будь ласка. Наприклад, якби я ходив би там на роботу, там, знаєте, що це, то в мене не було б часу його. Та й в мене зараз якби з цими городами не сильно багато часу є. А це треба все сідати, дивитися, приварив, попробував, працює, не працює. Ну, якось так. Ну, і відповідно, взагалі, якщо так підрахувати, скільки вийде адаптер, я розумію, що в когось там все є, все і метал, а взяти такого, от я по собі кажу, купити навіть адаптер, якби я купив би, докупив би той метал, те все, це все кошти, все час. То скільки він мені получив? Він мені получився адаптер там, чуть ли не 200 доларів. От ціна 200 доларів. 200 доларів на декілька сот, ну, може для когось це нормально, а для мене, ну, це дорого. А ви вже самі собі там рахуйте, в кожного свій калькулятор, свої фінансові можливості там і так далі. Для мене, кажу, я зробив, бо того, що для чого я взагалі його робив, щоб от посіяти сидерати, закультивувати десь картоплю, знаєте, і щоб вигорати було ним. Ним, до речі, непогано. Да, погратися трохи треба доробити все більш-менш, але так, не, як, знаєте, як для мотоблока, то це досить непогано він. Так. Ну, можливо, щось не сказав, чекаю коментарів. До нових відео, всім приємного дня.